Всім привіт, дорогі друзі і гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного, гарного, позитивного часу доби і всього самого-самого найкращого. Ранковий, зимовий, морозяний час доби на нашому подвір'ї. Курочки, гусочки, качечки, індики наші снідають. На вулиці мінус 8. Піднявся сильний вітер і почав іти сніг. На сьогоднішню ніч іще холодніше. Передають мінус 11, мінус 12. І ось така зима в грудні трішечки до нас завітала. І сьогодні, як би того хотілося чи не хотілося, на календарі у нас 31 грудня. Останній день 25-го року. Хтось підводить підсумки, хтось загадує нові бажання і пише плани. Хтось не може оговтатись від того, що відбулося і відбувається. Хтось народжується, хтось помирає, хтось приходить в цей світ, а хтось його залишає. Рік, можна сказати, прожито по великій милості Божій. Рік не дуже легкий і фізично, і морально, і емоційно, і психологічно. Кожного і всіх, хто вистояв, хто зміг вистояти, хто стоїть, вітаю і бажаю в подальшому боротися з усіма труднощами, боротися з усіма негараздами, боротися з усіма несправедливими уроками життя, які іноді приходять до нас, і ми не розуміємо чому, і не розуміємо за що, і не розуміємо для чого, але вони також мають місце в нашому житті, і також вони в нашому житті є. Хтось здається швидше, хтось здається повільніше, а хтось не здається і гребе, не дивлячись ні на що, вигрібає оте все. І не тільки своє, а вигрібає за себе і за того товариша, а на це не звертає ніхто уваги.
Але хочу побажати всім, щоб ви завжди були не тільки на плаву, а щоб ви пливли в тому напрямку, який ви для себе самі обираєте. Думав розказати щось особисто про свої здійснення, про свої надбання, про свій рік. Але ви знаєте, краще про нього нічого не казати. Попередні роки були важкими, а цей рік просто. Одне єдине, що можна сказати, це слава Богу, що залишився живий і є дах над головою. Є робота, як не крути, є хліб на столі, є вода в хаті. Хоч вона і не своя та хата, але вона є. Багато було тих, хто глузував, хто сміявся, хто не розумів, хто чекав, що ще трішки ось він уже зламається. І знаєте, були такі періоди, коли просто хотілося все закинути, просто хотілося десь уже піти в такому напрямку, де тебе ніхто не знає, де ти для всіх чужий, де ти нікого не знаєш, і починати все спочатку. Але життя триває, не дивлячись ні на що. Життя потрібно любити, потрібно любити все живе, потрібно старатися жити. І як би це не звучало, як би це важко не було, в людей є ситуації набагато гірші. І люди борються, люди живуть, люди стараються, люди до цього йдуть. Тому Потрібно йти вперед. І не треба там казати, що не варто плакати, не варто опускати руки. Іноді це навіть потрібно. Іноді просто потрібно видихнути, забити на все, дати собі час відпочити, дати час подумати, дати час розслабитися, дати час на новий старт і починати потім по-новому. Тому що якщо працювати, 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 думати, напрягатися, то можна просто згоріти як лампочка, яка вже потім не підлягає ремонту. Не дивлячись на те, що я за всі свої роки життя, як мені здавалося, мав величезну купу друзів, в мене була величезна підтримка, у мене були ті, хто був зі мною завжди поруч, як мені здавалося. Але коли в житті не все так стабільно і не все так гладко, як хотілося б, або так, як було, іноді ті, хто здається друзями, і ті, хто є для тебе підтримкою, вони просто десь пропадають. В кожного тоді з'являються свої плани, в кожного тоді з'являється своє життя, в кожного якась робота намальовується, а ти тоді вже не треба, тому що... А що ти? Ти на вулиці, в тебе нічого немає, ти без нічого. Ну, ти просто не треба. Можливо, ці ситуації і стаються або сталися для того, щоб показати мені, хто є хто, показати, хто є я. І дати зрозуміти, що світ не настільки добрий, як мені здавалося і як мені здається. Скільки б в моєму житті не траплялося лайна, і через що б мені не приходилось перейти, ну, мені здається, я все одно ніколи не втрачу віру в добро, не перестану його робити навіть тим людям, які зробили мені погано. І поки я працюю в тій сфері, де я можу вчити, я буду робити те, що я й робив до сьогоднішнього дня. Вчити дітей просто бути людьми.
Бути добрими, співчутливими, ділитися, співчувати, підтримувати, допомагати. На жаль, цього всього також немає, і ці всі якості втрачаються. Кожному своєму підписникові, кожному своєму глядачеві дякую за те, що ви зі мною. Дякую за підтримку, дякую за поради, за коментарі, за повідомлення, за допомогу. І кожному, в свою чергу, бажаю всього тільки самого-самого найкращого. Нехай це найкраще для людей буде незрозумілим, буде не найкращим, але якщо ви від цього отримуєте задоволення, якщо ви цим живете, якщо ви в цьому знаходите себе, не зважайте на людей, не зважайте на людську думку, не зважайте на слухи, тому що не завжди все те, що а що скажуть люди, а що подумають, а як на мене будуть дивитися, а як я буду виглядати в їхніх очах, може призвести вас до успіху і може дати вам щастя. Тому живіть своє життя, насолоджуйтесь ним, будьте здоровими, щасливими, успішними, коханими, потрібними. Бо це насправді так важливо. Просто відчувати, що ти потрібний, не тому, що від тебе щось треба, а тому, що ти просто потрібний як людина, як особистість. Нехай все саме погане залишається в цьому 25-му, а в 26-му все ж таки є надія, що ми будемо жити по-новому і набагато краще. Нехай все у всіх буде добре. Пошвидше прийде та бажана перемога, мир. І в кожного буде все те, про що він мріє. Всіх люблю, цілую, обіймаю і всім всього самого-самого найкращого.
З наступаючим і бережіть себе. Будьте людьми, робіть добро, кохайте, будьте коханими. І до нових зустрічей!